Доброго дня, шановні депутати.
Добрий день.
Анна Русланівна, ви чуєте мене?
Так. Так, чую.
Так?
Так.
Давайте я зачитаю, хто є, хто підключився.
Ага.
Оксана Івановна Лашутка підключилась?
Так, було.
Так, звісно.
Маландій Тимофій Миколайович.
Так, добрий день.
Доброго дня. Зайцев Віктор Миколайович. Віктор Миколайович.
Так, добрий день, колеги.
Доброго дня. І зараз Рябченко підключається, і 5 чоловік із 9, кворум є, можна буде розпочинати. Буквально хвилиночку. О, В'ячеслав Олегович. В'ячеслав Олегович, ви чуєте мене?
Так, я вас чую, доброго дня. У мене просто трішки чуть-чуть зайнятий, ну, вантаж автомобіль, тому.
Анна Думаю, що то час.
Так, можемо починати, правильно? Починаємо засідання постійної комісії з питань законності, громадського порядку, боротьби з корупцією, регуляторної політики, депутатської діяльності та регламенту. Так як у нас сьогодні відсутній пан Бурбика, нам потрібно обрати секретаря сьогоднішнього засідання. Чи є хтось на місці? Нема, мабуть, так? У залі засідань є хтось з депутатів нашої комісії? Немає, так? Тоді ми будемо, як ми можемо діяти? Ірина Володимирівна, підкажіть, будь ласка, чи ми можемо вибрати секретаря іншого, чи ми можемо поіменно?
Комісію оберіть секретаря з присутніх.
Хто може побути секретарем? Оксана Іванівна, можливо, ви?
Ні, вибачте, не цього разу.
Тимофій Миколайович,
Так, я тут.
ви зможете сьогодні посекретарювати на комісії для підписання протоколу?
Зараз. Секунду, Сіренко телефонує. Одну хвилинку.
Добре, давайте я буду секретарем.
Так, добре. Тоді давайте проголосуємо за секретаря. Чи всі за? Один за. Давайте. Лашутко. За. Зараз. Далі у нас Зайцев. За.
Підняв руку.
Угу. Маландій. За і Рябченко за. Тоді переход секретарем обрана пані Тимофія.
Секретар
Так. І ще надійшла заява пана Геннадія Дем'яненка щодо включення його до складу постійної комісії. Скажіть, будь ласка, чи є ті, хто проти, щоб внести це питання теж в порядок денний комісії
і сесії.
і сесії? Так, проти нема, тому я думаю, давайте проголосуємо. Давайте, щоб всім було зручніше, піднімати ручки екранчиком, щоб не називати прізвища. Так, всі за.
Я вибачаюсь, я за ці питання за, просто в мене немає можливості, я зараз вантаж прийду. Я за ці питання погоджуюся.
Добре, ви тут висіть, а ми будемо вважати, що ви погоджуєтесь, так?
Добре, я буду висіти, да, бо ну, немає, трішки чуть-чуть зайнятий. Все, дякую.
Якщо ви будете проти, ви включите мікрофон і скажете, що ви проти.
Так, добре.
Угу. Так, тоді сформовано порядок денний з 8 питань. Перше питання про інформацію керівника Сумської окружної прокуратури щодо результатів діяльності. Інформує Тарануша Сергій Васильович.
Депутати, представник прийде на сесію, матеріали вам були роздані. Якщо є якісь запитання, давайте ви задасте на сесію, а зараз винесете на розгляд сесії.
Добре, депутати розглянули самостійно надані пропозиції, наданий звіт від прокуратури. Якщо немає заперечень, прошу голосувати депутатів. Хто за? Угу. Рішення прийнято. Виносимо на сесію. Наступне. Про інформацію керівника Сумського районного управління поліції ГУНП в Сумській області щодо результатів діяльності у 2024 році. Інформує Шумарко Вадим Леонідович.
І те ж саме.
Прошу проголосувати. Хто за?
За. 5 за. Переходимо до наступного питання про публічний звіт голови Сумської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації за підсумки 2024 року. Інформує Мельник Михайло Іванович.
На жаль, сьогодні відбувається масова евакуація, і представники районної державної адміністрації, військової адміністрації там задіяні, тому представник буде на сесії. Якщо є якісь запитання, є начальник фінансового управління, якщо до неї є якісь питання, вона може відповісти в рамках бюджету.
Шановні депутати, чи є в когось питання? Депутатів питань немає. Прошу проголосувати. 5 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення другої сесії Сумської районної ради про президію Сумської районної ради. Інформує Ірина Володимирівна Боярина.
Шановні депутати, проект рішення підготовлений, розміщений на сайті районної ради, розісланий всім депутатам. Це стосується внесення змін, виключення Дем'яненка як голову президії, включення Сіренка як головуючого до складу президії.
Прошу депутатів проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання районного бюджету Сумського району за 24 рік. Інформує Андрійчук Ганна Іванівна.
Звіт був розміщений на сайті. Якщо є в кого запитання, я відповім вам.
Чи є запитання? Запитань немає. Тоді, якщо у кого будуть запитання, ви можете задасти на сесії. Прошу проголосувати. Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Титаренка Анни Русланівни. Ірина Володимирівна інформує.
Депутати, до районної ради надійшов лист від депутата Сумської районної ради восьмого скликання Титаренка Анни Русланівни щодо дострокових припинень повноваження. Відповідно до закону приймається рішення сесії, тому прошу винести це питання на розгляд сесії та підтримати.
Прошу вас, колеги, підтримати дане рішення. Дякую. 5 за. Рішення прийнято, винесеться на сесію. Таке саме питання про дострокове припинення повноважень Зікраня Віталія Миколайовича. Ірина Володимирівна.
Депутати, 17 березня до Сумської районної ради надійшов лист від заява від Зікраня Віталія Миколайовича щодо дострокового припинення повноважень. Прошу це питання винести на розгляд сесії та підтримати.
Шановні депутати, прошу проголосувати. 5 за. Рішення прийнято.
І наступне питання, восьме, яке ми внесли сьогодні, про внесення змін до складу постійної комісії соціально-економічного розвитку, планування бюджету, фінансів, про включення туди Геннадія Дем'яненка.
Внесення змін.
Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Шановні колеги, перелік питань вичерпано. Чи є у кого питання, пропозиції? Всі?
Анна Русланівна, можна оголошення?
Так, звісно.
Шановні депутати, нагадую про те, що закінчується час декларування своїх доходів, подачі декларації. Хто ще не здав, прошу заповнити і здати. І друге питання – це запрошуємо вас 27 четвер на 10 годину на сесію районної ради в режимі онлайн. Якщо у кого нема можливості, будемо раді вас бачити в малій залі.
Дякуємо, Ірина Володимирівна. Дякую вам, колеги, за співпрацю в складі нашої комісії. Зустрінемось на сесії.
Дякую всім, до побачення.
До побачення.